Привіт, друзяки! З вами Юджин, і сьогодні я розкажу про ентузіастів, які змогли змінити індустрію страйкболу, заявити про себе і вписатися в історію просто назавжди. Кожна людина, яка приходить в страйкбол після оренди і думає, який привід собі взяти, має, напевно, таку, можна сказати, вологу мрію. Якщо він до того грав Сталкер і захоплювався цією атмосферою, цим лором, він буде хотіти ві ес ес, Вінторез або щось таке подібне. Якщо людина більше дивилася на американську культуру, він буде хотіти KRISS Vector. Якщо ви не здогадалися, то сьогодні ми говоримо про KRYTAC. Компанію, на логотипі якої красується Кракен, який одразу асоціюється з якістю і недешевою ціною, ну а також з нашим Кракеном. Коли в Україні страйкбол починав набирати своїх обертів, це дві тисячі тринадцятий рік, всі бігали з джі тридцять шість, моделювали е, німецькі сили спеціальних операцій, десь проскакувала ем пе п'ять, калаші і звичайні емки. Емки ж в той час це максимум був квадрейл або якась емка з веслом типу ем шістнадцять, ще така стара в'єтнамська. І максимум крутості тоді, напевно, це був обвіс від Magpul. Це таке трикутне, е, трикутна цівка, яка весь час норовила від тебе кудись втекти або вліво, або вправо. За океаном в цей же час е, група ентузіастів, такі як KRYTAC, е, їхньою головною метою було похитнути статус-кво таких іменних виробників, як ві еф сі, джі ен джі, Tokyo Marui та інших, і заявити про себе, піднявши планку якості просто в космос. В той час у них був революційний дизайн, а також колаборація з виробниками бойової зброї. Першим революційним проривом, який переплюнув всі очікування, а також змусив нервувати конкурентів, став KRYTAC Trident ем чотири ей і. Сказати, що це було щось нове, круте, це не сказати нічого. Хлопці були професіональними майстрами, вони тюнили страйкбольну зброю, вони знали, що вони роблять. В їхній першій моделі одразу був регульований приклад в шести положеннях, який міг розмістити в собі будь-який тип акумулятора. Чи це моноблок, чи це типу нунчак, також пістолетна рукоятка, ліцензія від Kriss Defiance.
А також модель репліка отримувала свій корпус, lower, upper і цівку з авіаційного алюмінію, що вже не є дешево, круто, міцно і потужно. Цівка мала інтерфейс M-Lock, тобто кожен оператор міг повністю під себе е, зібрати фронтсет, який йому до вподоби. Рукоятка, пекбокси, любі аксесуари можна було покласти в різних положеннях. Якщо порівняти з тим, що було в конкурентів на той час, це М-ки з веслом, про які я вже говорив, і, чесно, нічого цікавого. Тоді це була по факту революція. Компанія KRYTAC привернула увагу до свого продукту інших іменних виробників зброї, які також хотіли побачити свій продукт в страйкбольному виконанні. Це свого роду також дуже крута реклама. І через деякий час з'явилася модель від Warsport L V O A. Це така м- зброя, вона впізнавана тим, що цівка в неї виглядає як паща звіра. Потім цю штуку успішно злизали джі ен джі та ай сі ес. А пізніше KRYTAC також реалізували карабін від Barrett. На самому старті своєї дороги KRYTAC дали своїм покупцям можливість виділятися, можливість мати якісну зброю з коробки і просто класно грати і не паритись, що в тебе щось відлетить, поламається і буде тріпати тобі нерви. Нову мету, яку перед собою поклали ці ентузіасти, це зайти в сегмент пістолет-кулеметів. У дві тисячі сімнадцятому році, коли хлопці презентували свій KRISS Vector, в них з конкурентів були тільки ем пе п'ять та пе дев'яносто від Цими або Tokyo Marui. І це був революційний дизайн, революційний гірбокс. Хлопці просто перевернули гру в свою сторону. Я тримав цей KRISS Vector, коли був на Іві в березні цього року. Штука класна, відчувається дорого, трошки не ергономічна, але кожному своє. Вона класна, вона варта уваги і вона привертає увагу. Після цього успіху KRYTAC почав співпрацювати з такими компаніями, як еф ен Herstal та Evike. Evike – це найбільший страйкбольний магазин в Штатах. І після цього були створені ліцензійні пе дев'яносто з офіційними маркуваннями та еф ен Scar Sub Compact. За роки, що минули з моменту запуску KRYTAC і через еволюцію їх багатьох продуктів, одна річ ніколи не змінювалась. Це ставати кращими, розширяти свої кордони і виходити на новий рівень майстерності та продуктивності. Зараз в моїх руках KRYTAC Trident другої генерації. А що вам про нього розказати? Зараз придумаємо. Я покладу цю красуню на модну підставку.
Ось так. Зовнішньо від першої генерації ця модель відрізняється тільки тим, що в неї інший інтерфейс. На першій генерації був M-LOK, тут K-Mod. Врешті-решт, це ж все ж таки той самий легендарний Trident, з якого почалася історія успіху. Ресивери, верхній, нижній, цівка – все виконано з авіаційного алюмінію, що є міцним, що є класним і дійсно дорогим. Також повністю ці всі матеріали анодовані, що захищені від корозії. Також тут є такі класні дрібниці, якими, в принципі, зараз нікого не здивуєш, але давайте зважати на те, що дана гвинтівка в продажу вже майже десять років. Перше, це у нас розширена шахта магазину для того, щоб легше було попадати. Селектор вогню продубльований з двох сторін, для того, щоб оператору можна було нормально працювати, незважаючи на те, яка рука в нього домінуюча. Це коли ми перекидуємо в ліву руку і міняємо на праву руку, щоб можна було класно оперувати. Також у нас тут іде розширена скоба, для того, щоб коли ти працюєш в рукавицях, тобі було комфортно. Приклад, який регулюється в шести положеннях, який є широкий, для того, щоб можна було помістити акумулятор любого типу. Це зараз здається, ну, нічого такого, але десять років тому це був прорив. Я прикріплю фотки, що можна було купити десять років тому з конкурентів. Цівка у нас ліцензійна Defiance T R сто десять. Це десять дюймів алюмінію, який витримає любі обвіси і любі взагалі погодні умови. Це потужна основа для кріплення всіх аксесуарів, планок Пікатіні і того, що ви захочете. Так, я зараз по-варварськи розбираю цю штуку, для того, щоб показати вам ще деякі класні нюанси. Опа. Отже, якщо ви бачите, Gearbox також має свій унікальний серійний номер. Мало того ж, він має свою назву Nautilus ві два. Це найпродуктивніший і найнадійніший гірбокс, який можна взяти просто з коробки. В ньому встановлені восьмиміліметрові підшипники, а також посилений поршень та голова поршня, система швидкої зміни пружини, а саме круте, бачите, як він блистить?
На ньому нанесено антикорозійне покриття для того, щоб він пережив будь-які найагресивніші умови використання та гри. Також у нас встановлена роторна камера Hop-Up, яка дозволяє тонко відрегулювати політ найважчої кульки. З приємних нюансів. Саме в цій гвинтівці встановлений MOSFET Gate Titan ві два. Він дозволяє запрограмувати стрільбу відсічками по три, по п'ять кульок. Якщо ви любитель міл сім проєктів, можна запрограмувати такий нюанс, що гвинтівка вам дозволить випустити тільки тридцять кульок, після того вам обов'язково треба перезарядитися, і після п'яти секунд вона дозволить вам стріляти далі. Також цей MOSFET захищає вашу гвинтівку і акумулятор від перерозряду або від інших, е, проблем, які могли б статися. Також можна налаштувати чутливість курка. Приводить до руху цю всю махіну мотор Tinley джі ті двадцять п'ять кей. Е, мало того, що воно звучить дуже дорого, воно реалізує і виправдовує себе на кожен песо. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, я хотів би підбити підсумки. Коли я готувався і збирав інформацію для цього відео, я був вражений тим, що немає жодного російськомовного чи тим паче україномовного відео про KRYTAC. Я маю такі здогадки, що компанія KRYTAC була цікава нашому українському гравцеві, коли саме шукали той самий KRISS Vector. Але коли бачили цінник, амбіції так трошки йшли донизу. Хоча ві еф сі, окрім ліцензійних маркувань і класних корпусів, за ту саму ціну а, не дає скільки драйву і кайфу, як KRYTAC. М, Хоча ві еф сі у нас користується більшим попитом, напевно, через те, що в нас розвинутий такий культ трушності. Це тру, це не тру. Ті люди, які, е, хочуть моделювати чи збирати збірний образ на якийсь зі спецпідрозділів, вони будуть гнатися за правильними бадіками і за правильними маркуваннями. А, і під час цього втрачає багато класного, кльового, драйвового за ті ж самі кошти. На мою скромну думку, KRYTAC – це історія про те, як майстри своєї справи, м, поміняли гру повністю в свою сторону, змусивши копіпастити свій продукт, а, таких динозаврів індустрії, починаючи від джі ен джі, закінчуючи якоюсь там цимою. Отже, з вами був Юджин, почуємось.
My love has gone.